Друзі, всім привіт! Привіт з села! Привіт з села! Вітаю вас на каналі Життя в селі, чому б і ні. Хто мене ще не знає, нові підписники, рада вас бачити в себе на каналі. Мене звати Інна і живемо ми в селі. В селі вже живемо дев'ять років. Е, працюємо, працюємо, живемо життя. Працюємо на виробництві, в себе на виробництві, виробляємо соняшникову олію. І потихеньку робимо ремонт, дай Боже нам сили, щоб ми його скоріше закінчили, в своєму будинку. Дасть Бог, ми вже перейдемо туди жити, бо я вже хочу жити окремо. Живемо з батьками на одному подвір'ї в різних будинках. А, вже, мабуть, мої підписники, які на мене давно підписували, вже сто разів чули цю історію, але почуєте ще сто перший, бо багато підписалось останнім часом нових моїх глядачів, любих моїх друзів вже, бо в мене на каналі дуже, знаєте, панує така атмосфера своїх людей. От, е, уже я бачу по коментах, уже пишете мені, як, знаєте, як, як добрий день. Все свої, всі, все, все, все знаєте, е, все питаєте, що вас цікавить. От мені це дуже подобається. Е, так, дай Бог, перейдемо. Цього року вже, надіюсь. От, е, що я ще хотіла сказати? Перше, саме перше, що я хотіла сказати, всім величезне, величезне дякую за привітання з днем народження Вані. Він передивився кожен коментар ваш, перечитав. Всім передавав е, величезне, величезне, величезне просто серце, серце таке, тако, ту-ту-ту-ту-ту. Е, дякую, дякую за привітання. Йому було дуже приємно. Він дуже щасливий. Е, так, що, копали вчора картошку. Викопали частину. Сьогодні другу частину. Але я не знаю, чи я буду картошку вибирати сьогодні, бо в мене по планах переробити помідори. Е, знову ж таки, всі, хто підписаний на мене давно, знають, що ми переробляємо багато помідорів на томатний сік. От, любимо його пити. Е, переробляємо помідори на томатний сік, того починається оце збір помідор. У нас невеличка така грядка, сто вісімдесят кущиків було. От, і... чи двісті сорок? Ой, вже не пам'ятаю. І переробляємо це все на томатний сік. Того майже раз в три-чотири дні, навірно, десь так, переробляємо ці помідори. Що ще?
Що ще? Що ви мені писали таке, що я хотіла відповісти от е, в відео? Писали: Інна, ти вагітна? Припиніть мені це писати, я просто люблю хорошо поїсти. Ну, да, да, я люблю поїсти. Не вагітна я. Не планую, ну, якщо вже Бог дасть, то так і буде, але не плануємо. Мені вистачає одної дитини, отак з головою. Нам поки що досить. Хочемо дитину, ця, що в нас є одна єдина Варвара Іванівна Добровольська, її підняти нормально, поставити на ноги, дати їй все, що ми можемо. Що? Перервала мені бесіду. Забула вже, що розказувала за Варю, да? Що хочеться її підняти на ноги, дати все, що ми маємо. От, двох дітей я морально не потягну, так що припиніть мені це писати. Не пишіть, не пишіть. Я просто люблю поїсти. А на питання, ви ж живете біля батьків, е, яка у вас може бути робота? Якось я не зрозуміла цього питання. Що значить ми живемо біля батьків, яка в нас може бути робота? У батьків своє життя, у нас своє життя. То, що ми живемо біля батьків, я вже казала, що в нас на одному дворі два різних будинка. У батьків своє життя, вони там собі своє життя планують, працюють. Слава Богу, що працюють. У нас своє життя. Ми собі окремо працюємо, окремо забезпечуємо свою сім'ю самі. Того питання якось або я не зрозуміла, або ви чогось не додивилися в мене в блозі і не побачили. Того так. Далі. Далі, от треба було дійсно виписати по питанням, бо я зараз так хочу, що згадала е, по питанням, того так і оце і відповіла. Так. Від, відсвяткували день народження. Ви в відео бачили, відсвяткували день народження вдома, спокійно. А на вихідні приїжджала Ваніна сестра з чоловіком. Чоловік прийшов у відпустку, приїхали до нас в гості. Побули на один деньок, приїхали, приїхали, на другий день поїхали. Ну, хотілося б, щоб побільше. От, ну вже як виходить, так виходить. От, і ще з ними відсвяткували. Отак, на річку поїхали, шурпичку пожарили, ще наші друзі під'їхали, ще там компанія зібралась, невеличка компанія ще зібралась, ще там відсвяткували. Все, збули, відсвяткували день народження, почались робочі будні. Робочі будні пройшли, наче нормально. Одне й те саме, робота, дім, робота, дім, нічого нового немає. Оце ж я ж кажу, що приїхала додому, зараз буду помідори переробляти, бо їх уже дуже-дуже багато назбиралося. От. І так все. А що, ніяких новин? Ну село, що, які ще можуть бути? А, Розкажу вам. Я не знаю, коли це буде відео виходити. Ну, точно воно буде виходити вже, мабуть, або після вихідних, або десь субота-неділя. А може і сьогодні, не знаю. Е, до нас приїжджає, точніше, як не приїжджає, він тут, цей чоловік, живе. Батьківщина його тут, отак. А сам він живе десь за кордоном. Чи Британія. Щось таке. Не буду брехати, бо щось я забула. Десь, коротше, за кордоном. Він сам оперний співак. Поняли? І буде ось його завтра концерт. Але в нас не виходить, ми працюємо, по-перше. По-друге, ми готуємо замовлення на Одесу, ну я ніяк не можу відкласти це в цю, в цю роботу і, е, і піти на концерт. Але дуже хочеться, батьки мої йдуть. І буде, до, приїжджає ще чоловік е, з Київської філармонії. Не тако собі. Я даже от зараз от вставлю кусочечок відео, як я, я заходила по справам в старостат наш Дубинівський, і там цей чоловік прийшов дізнатись там на рахунок цього свого виступу, сольного концерту, можна так сказати. Е, і я була присутня на тому, як він трішки уривочок своєї пісні заспівав. Було дуже цікаво, приємно побачити, як людина співає, що в нас такі видатні, талановиті люди живуть в нас в селі. От так він хоче свій концерт поставити в нас в селі, то що він такий знаменитий.
Пташечка зраділа, витала, якого ж ми раю у Бога благаєм. Оце сімнадцять концертів у Британії починалися.
От, це дуже добре. Так що, дубиняни, ви там були на концерті? Я просто не знаю, коли відео це буде. Були? Розкажіть за той концерт, як вам сподобалось. Чи ви під враженнями, чи ви б хотіли, щоб у нас такий масовий, це не масовий захід, такий захід проходив. О, ну так. Іду переробляти помідори, вже все наче зробила вдома. Ще, ну таке, коротше, по хазяйстві, по хаті тут трошки прибратись треба, то як завжди, знаєте, одне й те саме. А, ще що хотіла сказати, що ви мене питали за хазяйство. Яке хазяйство? У нас немає хазяйства. Хоч ми живемо в селі, я вже говорила, я не романтизую село і там я не показую, що я там так важко працюю, дою корову, чи в мене десяток кіз. Я хочу показати, що в мене в блозі Е, працювати важко не треба, щоб жити в задоволення. У нас є город, ну, батьківський. Ну, і там наш, біля нашого будинку також є город. Е, кури, качки були, вже порізали. От, все, все, що є у нас, яке хазяйство. <laughs> Ну, як ми на роботі кожен день працюємо, яке мені ще хазяйство, от скажіть. От, немає, важко, ми, слава Богу, не працюємо. Оце, що саме важке, за картошку треба зараз викопати. <laughs> І потім кукурудзу ще убрати, ну, на городі. От, і все. От такі діла. Нам вистачає поки то, що ми на роботі, слава Богу, працюємо. А хазяйства не маємо. Отак. Жити в селі не значить важко працювати. Отак. Пішли, пішли працювати. <laughs> Ідемо подивимося, що зробив вже сьогодні папа. Вчора ми частину е, викопали, он ту частину вибрали. Мама в кадри попала, мама не любить зніматися відео. <laughs> І сьогодні другу частину зараз папа от такою штукою зробить. Тракторець, я не знаю, як він називається правильно. Ну, коротше, мотоблок. О, мама каже, мотоблок. Ну, господі, що я не соображаю, як воно називається. Е, отакою, таким мотоблоком оце вигорить зараз все. Викопає картоплю. І її потім ми на кучки збираємо, і потім уже в сітки. Вчора ми он то все зробили, молодці, до ночі, до пів дев'ятої вибирали, вже темно було на дворі. Все поносили, поскладали. От, а сьогодні друга частина. Але зараз я буду займатися помідорами, а може потім приєднаюсь, а може і не приєднаюсь, не знаю. Мама, що ти на мене так дивишся? Може не приєднаю, у мене помідори стоять. <laughs> Стоять, пропадають помідори, треба їх переробити сьогодні. А мама на мене дивиться, думає, як вчора, вчора працювала, а сьогодні ти не будеш? Ну, що я зроблю? Що я зроблю, як помідори теж треба зробити. Так, картопля вже викопана. Дивіться, яка. Аба, ну така. По зрівнянню з минулим ріком, ріком <laughs> фігова. І оце, чуєте? Гвалт оцей, гвалт. Що там можна з тими дітьми робити? В них постійно гвалт, вони постійно кричать, їх там що ріжуть, чи що з тими дітьми роблять. Ну постійно крики, гвалт. Жесть просто. <laughs> Рі кричать, як ото різані, наче. Так, скільки я разів сказала, що йду ти помідори різати, і ще не пішла. Оце, от, мотоблок.
А то, бачите, живу в селі і не знаю, як воно називається. Отак, бачите, отаке життя в селі, що я не знаю, як мотоблок називається. Так це все відбувається, мені оце все треба перемити, потім таке все, що погане, всякі кінчики сюди повідрізати. І оце вже порізане в миску кинути. Потім на соковижималки такі промислові, це все віджимається, вариться і закручується в банки. Я минуло, позаминуле відео я знімала. Казала, що окрім солі і томатного соку я нічого туди не додаю, ще цукор додаю, рівно в таких же пропорціях, як і солі. От, е, покажу вам, що сьогодні. Покажу, як ми робимо ще томатну пасту. Що ми з нею робимо? Е, щоб лишнього її не варити, ми відкидаємо томатний сік, кидаємо у звичайний мішок. Оцей типа сахарного чи, чи тонший даже він. От, і воно стікає. І до завтрашнього ранку воно буде отак висіти, водичка буде стікати, і просто потім в каструлю і вариться вже готовий, том, е, готова томатна паста. Отак. Щоб, получається, економніше получається, ніж варити її довго, виварювати вологу. А так волога вся стече з мішка. Отак, оце мені треба зараз оце, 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 оце нарізати все. Друзі, сьогодні в нас державне свято. Думаю, що я ще хотіла сказати? Всім вас привітати. Вітаю всіх з Днем Державного прапора України. Героям слава! Е, і наперед хочу привітати з Днем Незалежності України. Вітаю всіх з Днем Незалежності України. Бажаю процвітання нашій країні, вашим сім'ям, сім'ям, е, миру, злагоди, добробуту, щастя вашій родині і нашій Україні. Е, будьте незалежні, сильні духом, е, здоров'я, щастя, кохання, миру, злагоди, я вже казала, да, воно лишнє не буде. <laughs> Автоматичні ворота, біжу, біжу, біжу. Відкриваю ворота. Діду папі сказати, щоб мотоблок, мабуть, вигнав, бо Ваня буде заїжджати. А папі треба відігнати. Мотоблок. Ось о, Ванюшка в мене теж вагітний. <laughs> Що ти живота втягуєш? Який місяць?
Я персик, блядь.
<laughs> Так, ось оце ця я вже показую другий раз. Соковижималка.
Т Ш М.
От так вона називається. Дуже класно.
От дітвора, як добре, що їх ціла куча на вулиці, всі дружно граються. А колись ця вулиця, я ж тут же ж все дитинство прожила, були в сусідів два хлопці, ось через дорогу приїжджали сюди. Баба Поля тут жила, я все дитинство думала, що вона моя бабуся. <laughs> До неї теж два внуки приїжджали. І все. І вся моя вулиця з друзями була. Потім дівчатка підросли туди далі вище, дві дівчинки. От, ще з ними трохи гралась і все, більше дітей не було. А так я е, більшу частину свого дитячого життя провела. У нас є вулиця така Охмалін називається, там моя бабуся жила. От там, от там дуже було багато дітей. В, в кожному дворі була дитина дві. От, то там були мої найкращі роки мого дитинства. От, я все згадую, <laughs> згадую багато таких дитячих моментів, дуже приємних. От. І зараз вже, коли приїжджаю біля тієї хати бабусиної, мені дуже так, знаєте, щемливо. От, я там, я ж кажу, все дитинство провела. От. А чого я там приїжджаю? Бо їду до своєї подруги. Вона живе трішки далі. От, от такі діла. Так, будемо, друзі, готувати вечерю. Вже закінчили е, крутити помідори. Будуть все на томатну пасту використовувати. Того томатний сік сьогодні відміняється. Це дуже добре, бо я вже замахалась. Дуже багато було помідорів, поки перерізала їх всі. Е, цією соковижималкою дуже швидко все робиться, я не встигала різати. От, але, слава Богу, все вже перерізали. І піде все на томатну пасту. Отак. Залили в мішки, і вони будуть стікати, водичка вся ця сок, не сок, а вода. Волога з цієї, з цих томатів буде стікати всю ніч. І завтра буде вже мама готувати, вона в цьому спец. Ми по томатному соку, <laughs> а, а мама по томатній пасті. Мотор включився. Все, йду готувати вечерю. Що готувати, не знаю, ще навіть не придумала. Піду подивлюсь, що там у мене є в холодильнику. Щось з картоплі точно, а що до картоплі ще не придумала. Все, друзі. Всім дякую, що зі мною, що пишете мені, мені дуже приємно. Я вже ж кажу, я з вами спілкуюся вже як з рідними. Все. О, Ваня вже йде мити соковижималку. Все, всіх міцно, приміцно обіймаю, як завжди, ваша Інна.